В ефірі живий мужчина Микола. Хочу показати і поділитися своїми думками відносно тих оферт, які нам закидають так звані державні органи. Ну, перш за все, хочу відмітити, що оце все, от, вулиця Грушевського, капслоконом прописано. Місто Дубно, Рівненська область, це капслоконом. Тобто воно є порушення українського правопису. У нас таких вулиць немає. Далі. Персона померла, я написав. Жабокрицький Микла Ярославович. Ну, яке він має відношення до живого мужчини Миколи, я взагалі не розумію. От, вулиця <laughs> Торгова, це капслоконом. <clears throat> Хоча в мене в документах на будинок мій, в мене там прописано вулиця Торгова згідно українського правопису, місто Дубно згідно українського правопису і Рівненська область. Тобто це є фікція. Так, це по конверту. Далі йду. Писулька, яка була всередині, от показую, я її тут розібрав, передивився деякі ЄДРПОУ, їхні коди. От написано: Головне управління ДПС Рівненської області, Рівненська область, місто Рівне капслоконом, Відінська капслоконом. Дивлюся, я довго прийшлось пошукати, щоб знайти їхній ДУНС номер, тому що вони є окремий підрозділ, оказується. Приватна компанія, код ЄДРПОУ 43 14 24 49, ДУНС номер 53 786 77 62. Платник податків США. Тобто зареєстровано на сайті Dun & Bradstreet. Стан припинено. Хай правоохоронні органи займуться тією організацією. Так. Далі. Написали адрес Україна капслоконом. Ну, це ви знаєте, що згідно українського правопису у нас перша буква велика, решта маленька. Тоді буде держава Україна. О, а це фірма, корпорація. Я її питаю, де це? Це що? Так, то юрисдикція України на дні морському по континентальному шельфу, ДУНС номер 94 71 42 167, платник податків США. Тобто їхня юрисдикція на дні морському. Хай собі там і збирають податки.
Так, далі. Написали на фізичну особу, якою я є вигодонабувач, Жабокрицький Микола Ярославович. Все повністю з порушенням, тому що згідно українського правопису ім'я, власне ім'я пишеться спереду, потім по батькові, а тоді пишеться ім'я роду. <clears throat> Хоча в них тут і написали, дивіться, власне ім'я, прізвище і так далі. Вони пишуть все Жабокрицький Микола Ярославович капслоканом. Я їм пишу, яке відношення має до мене, як до живого мужчини. Персона мертва і не може заплатити, тому що вона мертва. Це є паспорт, це є фікція, це є учетна запись в ЗАГСі, потім в поліції, в міграційній службі та в будь-якій організації. <clears throat> Так, далі читаємо адресу. 35600, Рівненська область, Дубенський район, село Панталія, вулиця Ломоносова, 2. Зверніть увагу на конверті. Написано місто Дубно, вулиця Торгова, 40. Тобто на лоха якогось розраховують, я не розумію взагалі. Яке відношення має він до мене, оцей от. Ломоносова, будинок 2, 0, корпус 0. Мені стало цікаво, я поїхав на Панталію, бо сам з Дубно, шукати таку вулицю, її в апріорі немає. Я пишу, это где? Дальше, що дальше виходить? Земельний податок з фізичних осіб. Ну, хай фізична особа й платить. Звертайтесь до опікуна. Тобто у нас є опікун поліція, яка якби вкрала наші дані і зробила нас всіх недієздатними, даунами рахують, що ми не розбираємося в законах. От. Хай опікуни оплачують ці податки. Далі. У нас йде бюджетний рахунок отримувача. Хто кінцевий бенефіціар? Оце запитання, хай дадуть мені відповідь. Далі. Головне управління Державної казначейської служби України в Рівненській області. Все капслоконом. ДУНС номер цієї фірми 36-536-5677. Платник податків США. От я прописав, платник податків США. Банк отримувача, дивіться, різниця. Казначейство України згідно українського правопису. Це різні дві юрисдикції. Земельний податок з фізичних осіб. Яке маю я відношення до фізичних осіб? Тут чітко прописано з фізичних осіб. Я не фізособа. Далі що вони пишуть? Закон України про затвердження Податкового кодексу України Верховною Радою. А от, вони ссилаються на Податковий кодекс України. Подивіться, прописано України як держави.
У мене є відповідь. Закон України про звернення затвердження Податкового кодексу України Верховною Радою не приймався. Ответ від 18/10-202 от 06.02.2020 року. <clears throat> Далі. Оскільки в нас немає великого герба в державі, оце є фальшива печать. То, що вона в синьому кольорі, це дуже добре. Але то, що вона є фальшива, <laughs> це є факт. І далі, що я можу зробити? Я їм пишу: в акцепті отказано, нечитаемый текст. Тому що я от збільшив, і тут воно, ну реально цей текст він нечитаємий. Як людина, тут треба очки спеціально вдівати, або лупу брати. Нет договора, нет обязательств. Возвращено отправителю, живой мужчина Николай. Так, і ще поставимо сюди печать UCC, всі права захищено без ущерба UCC. Сделали вашу, так, благодарю, что сделали вашу оферту сами, ничтожной с самого начала. Що це означає? Вона переломана була в конверті, ви бачили конверт, він вузький. Ця бумажка навіть не формата А4, якусь відрізали кусок паперу, роздрукували. От. І відправив мені її Олександр Шевчук. Тут звертаю вашу увагу, що Олександр згідно українського правопису, Шевчук — це лицо, ограниченное в правах, не имеет права викупу проти людини, равно раб. Як це раб може мені відправляти документ якийсь, ще й требувати з мене якусь оплату? Тому що згідно Конституції України, от, людина є найвища цінність у державі. Вони несуть відповідальність перед людиною. Тобто людина в цих відносинах виступає як кредитор. Свої права я заявив ще в 2020 році, 2020 році. От. Вся система відносин — це є просто вимагательство. Вимагательство. От. Робіть висновки. Кому цікаво, пишіть, будемо розбирати ваші документи. На цьому все.